Всім привіт! З вами Андрій та SmartPhone.ua. В цьому відео пропоную для огляду бездротові навушники Bloody M тридцять, які відрізняються від конкурентів цікавим технологічним рішенням – мембраною, яка виконана з наноміцелію і вуглецевого волокна. Це надає звучанню особливого присмаку, особливо на високих та середніх частотах. Подробиці, власні враження від навушників, автономність – про це все далі у відео. Спочатку про комплектацію. Коробка навушників виглядає інформативно і привабливо. На лицевій стороні є зображення продукту, а також назва моделі. На боках та на звороті коробки бачимо основні характеристики, такі як ємність акумулятора, час зарядки тощо. Також тут винесено інформацію про технологію виробництва мембрани. В коробці знаходиться зарядний кейс з навушниками, кабель ю ес бі Type-C, посібник користувача і набір ще з двох пар змінних амбушюр. А далі детально про корпус. Bloody M тридцять пропонуються в чорному та білому кольорі. У мене на огляді білий варіант. Як бачите, і зарядний кейс, і навушники в ньому також білі. І кабель Type-C, що йде в комплекті, також білий. На торці біля Type-C роз'єму розмістили світлодіодний індикатор. Фізична кнопка для перевірки рівня заряду батареї відсутня. Ззовні навушники не схожі ні на кого з конкурентів, яких мені вдалося пригадати. Якщо ви знаєте, на що схожа дана модель, напишіть в коментарі до цього ролику, подискутуємо. Унікальність моделі підкреслює логотип Bloody. Габарити компактні, розміщення в вусі комфортне, чому дуже сприяють м'які силіконові амбушюри. Комусь такий дизайн подобається, а комусь не подобаються силіконові елементи. Хоча, на мою думку, від фізичного компоненту, який впливає на шумоізоляцію, не варто відмовлятись. Bloody M тридцять не мають фізичних кнопок керування, проте тут є сенсорні. Контакти для зарядки і мікрофон знаходяться знизу. Такий дизайн вкладишів краще підходить для телефонних розмов, оскільки мікрофон знаходиться ближче до рота. Ще один мікрофон та світлодіод знаходяться зверху. Автоматичної зупинки музики, коли ви виймаєте навушники з вуха, не відбувається. Ця функція не передбачена. А от спарювання зі смартфоном після виймання навушника з кейсу відбувається швидко і автоматично. Причому навушники працюють незалежно один від одного. Для прикладу, це дозволить чергувати їх при зарядці. Якщо говорити про розміри, то ви бачите їх перед собою. А якщо про вагу, то оце все разом, навушники та кейс, тридцять сім грам. Вам буде корисно знати, що корпус навушника стандартизовано по ай пі ікс чотири, а це означає, що з ним можна і на пробіжку, коли йде невеличкий дощик. І якщо будете сильно пітніти під час фізичних навантажень, то для Bloody M тридцять це не проблема. По збірці та підбору матеріалів запитань у мене до виробника немає.
Далі говоримо про функцію підключення та контролю. Ну, по-перше, щодо підключення. Тут особливо і розповідати немає про що, тому що відкрили бокс, відкрили смартфон, почали пошук нового Bluetooth пристрою, побачили там Bloody M тридцять, нажали підключитися і готово. Функції управління деякими можливостями навушників реалізовані через сенсорну кнопку. Більш детально про це написано в посібнику користувача. Але я перерахую. Це підвищення, зниження гучності, тривале натискання, прийом завершення виклику або пауза, одне натискання, відтворення попереднього наступного треку, подвійне натискання, активація голосового помічника, потрійне натискання. Як бачите, набір можливостей дуже великий і є навіть регулювання гучності, що не завжди зустрічається в бюджетних моделях бездротових навушників. Далі говоримо про звучання, і перед собою бачите основні характеристики Bloody M тридцять, які стосуються звуку. Навушники оснащені десятиміліметровим динамічним драйвером. Зауважу, що це не маленький драйвер, як для бюджетного варіанту навушників. Коли я вперше слухав музику в Bloody M тридцять, вона відразу зазвучала мені цікавіше, ніж у навушниках іншого бренду за цю саму ціну. Бас сподобався, середні та високі частоти також. Можливо, це і маркетинговий хід, припускаю. Але Mycelium of Carbon ай ті – технологія, яка використовується для виготовлення мембрани з наноміцелія та вуглецевого волокна, дійсно працює на користь хорошому звуку. Наостанок про автономність. Виробник заявив, що навушники Bloody M тридцять гарантують до вісімнадцяти годин автономної роботи. Цю цифру підтверджую, однак вона стосується лише акумулятору, який знаходиться всередині боксу, тому що якщо навушники самі по собі заряджені на повну, то це ще плюс чотири години, тобто в сумі до двадцяти двох годин. Тобто футляр можна використовувати для підзарядки не менше чотирьох разів. Чохол бокс має ємність батареї п'ятсот міліампер на годину, а в кожному навушнику по сорок міліампер на годину. Для підзарядки боксу необхідно приблизно від полутора до двох годин, а от для підзарядки навушника вистачить вісімдесят-дев'яносто хвилин, не більше. Підводжу загальний підсумок та ділюсь своїми враженнями. Bloody M тридцять від A чотири Tech – цікаві та хороші навушники. Якщо вам сподобається дизайн, тому вони й вам ймовірно сподобаються, тому що мають хорошу якість звуку, достатню автономність та дуже приємний дизайн. За свої сорок доларів США вони точно хороші навушники, хоч і без функції шумоподавлення. Її частково виконує силіконова амбушюра.
Серед головних особливостей Bloody M тридцять виокремлю десятиміліметровий динамічний драйвер з мембраною з наноміцелія і вуглецевого волокна, понад двадцять годин автономної роботи і невеликі розміри кейсу та самого навушника. Рекомендую їх для використання зі смартфонами, ноутбуками, планшетами, навіть для ігроманів, тому що технологія Bluetooth п'ять крапка нуль забезпечує комфортну затримку навіть для динамічних ігрових сюжетів. А якщо потрібен ігровий режим і без нього ну ніяк, тоді дивіться на навушники Bloody M сімдесят, які я вже тестував на каналі. На цьому по Bloody M тридцять все. Якщо виникли питання, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та SmartPhone.ua. До зустрічі!